Закон України про безоплатну правову допомогу передбачає створення двох взаємопов'язаних складових системи безоплатної правової допомоги – первинної та вторинної. Первинна – це надання правової інформації, консультацій, складання заяв, скарг та інше. Її мають право отримувати особи, які перебувають під юрисдикцією України. Вторинна передбачає захист від обвинувачення, складання процесуальних документів, на неї можуть розраховувати лише уразливі категорії осіб – малозабезпечені, діти-сироти, ветерани війни та інші.
Є ключових дві новели. Перша з них полягає в тому, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року запроваджується нова схема залучення захисника за призначенням. Друга ключова новела – це те, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року всі особи, затримані на території України, матимуть право на адвоката коштом держави.
Схема надання безоплатної правової допомоги затриманим наступна.
Уповноважена службова особа, яка затримала, ну, здійснила затримання, зобов'язана, такий обов'язок встановлюється новим ка пе ка і постановою Кабміну, зобов'язана негайно поінформувати про таке затримання відповідний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Центр має одну годину на те, аби призначити адвоката, знайти адвоката та призначити його. І адвокат має одну годину на те, аби прибути до затриманого та розпочати надання безоплатної правової допомоги.
У квітні-травні поточного року пройшов конкурс, за результатами якого на території України залучено дев'ятсот п'ятдесят три адвоката. шостого червня дві тисячі дванадцятого року був утворений координаційний центр з надання правової допомоги. У наступному році планують створити сорок п'ять міжнародних центрів. А вже у дві тисячі чотирнадцятому, якщо у цьому буде потреба, такі центри будуть створені у містах обласного та республіканського значення.
Адміністративних і цивільних справ.